Аби відзначення новорічних та різдвяних свят не обернулось для людей матеріальними збитками, тернопільські міліціонери закликають не залишати без нагляду власні домівки. Правоохоронці в усіх населених пунктах області організують посилене чергування.
Весь особовий склад обласної міліції переведений на посилений варіант несення служби. В усіх, без винятку місцях масового перебування людей ми забезпечимо охорону громадського порядку, виділення нарядів патрульно-постової служби, нарядів працівників райвідділів. Будемо нести службу в тих місцях, де будуть відбуватися святкування біля новорічних ялинок, також в інших місцях масового збору людей та під час богослужінь.
В період новорічних відпусток чимало людей гостюють у друзів чи родичів, залишаючи без нагляду власні домівки. Аби такою нагодою не скористались зловмисники, застерігають правоохоронці, перед від'їздом слід обов'язково подбати про безпеку помешкання, особливо якщо воно не оснащене сигналізацією. Не залишати відкритими квартирки вікон, вхідні двері зачиняти на всі замки.
Якщо ви виїжджаєте десь до батьків, на тривалий час залишаєте квартири, будь ласка, користуйтеся послугами Державної служби охорони, які надає відповідна міліцейська служба. Якщо такої можливості нема, будь ласка, повідомляйте про це своїх родичів, сусідів, про те, що у вас тривалий час не буде за місцем проживання, щоб могли приглянути за вашим майном.
Якщо ви помітили підозрілу особу біля дверей квартири або поведінка незнайомця у під'їзді чи на вулиці насторожує, потрібно звертатися до найближчого патрульного наряду або телефонувати 102.